Голодний бунт. Працівники парку культури і відпочинку вже третій тиждень не отримують зарплату за листопад. Про це на оперативній нараді заявив директор установи Володимир Ротару. Каже, рахунки на проплату із невідомих причин зависли у казначействі. Між тим, на законну оплату праці очікують три десятки комунальників. Люди, каже Ротару, у відчаї. Вже нині їм немає за що жити. До того ж на носі новорічні свята.
Ну просто вони кажуть, у нас немає взагалі на пижик доїхати до зароб... на, на роботу. І, і кажуть, ми не будемо їздити на роботу, тому що у нас немає коштів для цього. А в той же час гроші на заробітну плату стоять на рахунку. І чітко вказано, що це є заробітна плата. Хоча нібито казначейство каже, що це воно у нас йде по наших кодах, як це дотація.
У казначействі ж пояснюють, зарплату працівникам парку культури отримують у вигляді фінансової допомоги від департаменту комунального господарства. Тож цей вид розрахунків до так званих захищених статей не відноситься і не є першочерговим для опрацювання. До того ж, через виявлені порушення фінінспекція розпорядилася призупинити обслуговування будь-яких операцій департаменту. Заборона, кажуть, у казначействі діятиме аж до двадцять шостого грудня.
На даний момент фінансовою інспекцією є операції, є призупинення операцій по житловому комунальному господарству. В зв'язку з тим його стаття йде не заробітня плата, а йде фінансова підтримка. Фінансова підтримка не попадає під захищені видатки, тому вона призупинена до двадцять шостого числа.
Тим часом у департаменті повідомили, що рахунки їм заблокували лише минулої п'ятниці, тож казначейство могло пропустити зарплату для працівників парку культури і швидше. Між тим люди, які залишилися без оплати праці, погрожують піти у прокуратуру і навіть особисто поскаржитися центральній владі.